А вона каже: "Я буду твоєю пані, а ти моїм рабом". Думаю, та ну нафіг, що заставить на полі кріпачити.
Ну, ти і приколіст, звісно. Напишу на себе гумореску.
Хлопці, а ви купили подарунок Стусу?
Блін, точно. То ж буде туса в Стуса. А що він хоче на день народження?
Пропоную йому скинутись на нормального адвоката.
Що ми взагалі людям дарували на день народження?
Тичині липовий чай дарували, пам'ятаєте, йому дуже сподобалось, він навіть про нього вірш написав.
Що дарували йому трактор John Deere з автономним керуванням. Він теж про нього вірш написав.
Ви, до речі, помітили, що чим кращий подарунок ми даруємо Тичині кожного разу, тим гірше він вірші починає писати. Може, наступного разу подаруємо йому збірник поезії Дар'ї Лісіч, <laughs> може, хоч з того щось вийде.
О, а Жадану, пам'ятаєте, ми квиток в санаторій дарували, щоб він нарешті з жінками свого віку познайомився.
Ой, та щось ми постійно якісь дуже дивні подарунки даруємо. Давайте, може, цього року Стусу просто листівку підпишемо і все. І ви підпишіться.
А вона каже: "Я буду твоєю пані, а ти моїм рабом". Думаю, та ну нафіг, що заставить на полі кріпачити.
Ну, ти і приколіст, звісно. Напишу на себе гумореску.
Хлопці, а ви купили подарунок Стусу?
Блін, точно. То ж буде туса в Стуса. А що він хоче на день народження?
Пропоную йому скинутись на нормального адвоката.
Що ми взагалі людям дарували на день народження?
Тичині липовий чай дарували, пам'ятаєте, йому дуже сподобалось, він навіть про нього вірш написав.
Що дарували йому трактор John Deere з автономним керуванням. Він теж про нього вірш написав.
Ви, до речі, помітили, що чим кращий подарунок ми даруємо Тичині кожного разу, тим гірше він вірші починає писати. Може, наступного разу подаруємо йому збірник поезії Дар'ї Лісіч, <laughs> може, хоч з того щось вийде.
О, а Жадану, пам'ятаєте, ми квиток в санаторій дарували, щоб він нарешті з жінками свого віку познайомився.
Ой, та щось ми постійно якісь дуже дивні подарунки даруємо. Давайте, може, цього року Стусу просто листівку підпишемо і все. І ви підпишіться.